Вітаю вас, вільні українці! Путін зі своїм пуйловим бидлом кожен день нам доказують, що вони гірше фашистів. Бомблять мирні города, бомблять мирних людей. Да і взагалі за те, що вторглися в Україну. Фашисти, розумієте, вони хоч за ідею воювали, а путінське бидло, воно просто йде вбивати за гроші. Тому що ніще, тому що Путін їх до нищеты довів. І саме обідне, що і вони йдуть за гроші, ті, які у них украв сам же Путін. От і замість того, щоб відібрати своє у Путіна, розогнати тих кремльовських лядій, воно йде вбивати в Україну, тому що чмошник, тому що урод, тому що натура гнилая, тому що такий контингент, вони коли напиваються, хтось сильнішим по мозгам настучав, і воно здачі дати не може, воно йде додому і починає бити свою дружину, бити своїх дітей. Отаке гнильо і підписує контракт. Нормальні люди туди не підуть, а именно гнильо і моральні уроди. Зато президент Америки Трамп, яких розвідка працює краще в світі, який знає, звідки злітає ракета, в яку годину, куди летить, включив повного дурачка, коли його спитали, що він може сказати по поводу прильотів по Києву. Я поставив іншу озвучку трохи, але вона повністю соответствує тому, що він сказав.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Это, а кто, это что это? А кто это сделал? Это что?
Трамп і далі продовжує підігрувати Путіну, прикриває Путіна. Може, у них там любов? Ну, не знаю. Тільки не знаю, хто з них самець. Путін недавно на собі рубашку рвав, казав, що зустрінеться з Зеленським в Стамбулі, а коли прийшов час зустрічі, просто взяв, обгадив всі ці чемоданчики і нікуди не полетів. І Трамп останнім часом дає задню, що не в того, що в того, що в другого, нема жодних признаків мужських органів. Ну, якось так. А може, в них просто кровна связь. Ну і ще один, чий папаша поклоняється фашизму, бо недавно навіть в Москву прилітав. Вирішив здати кров на наркотики. Ну і щось почав дуже сильно хвилюватися з-за цього. Ну, похожий дуже став на нашого, але ж наш просто тільки хвилюється, більш нічого.
Izdala me snaga.
Postao sam narkoman, sve zbog tebe, draga. Na, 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 na.
Ну і поки путінське бидло просирає свою країну в полях України, і їм вже завезли десятки мільйонів мігрантів, єврейських мусульман чи як там, і продовжують завозити. В Україну теж планують завести, благодаря цьому ж путінському бидлу, від 50 до 70 мільйонів євреїв. І ніхто не скриває. Цікаво, їх ТЦК в аеропорту буде зустрічати, у нас же воювати нема кому.
Мы надеемся, что очень скоро все вернутся сюда. И не только эти 7 миллионов, а еще будет иммиграция в Украину. Это прекрасная, великолепная страна. Тут нету экстрем, нету ислам радикальный, очень опасный. И люди приятные, и природа хорошая. Нету такая хорошая страна в мире, как Украина. Поэтому ожидается, что мы не только вернемся к количеству 53 миллиона людей, которые были тут в 90 год, а будут тут 70 миллионов людей.
І головне, розповідають, що всіх біженців з Ізраїля забезпечать житлом, їжею, одежею, будуть забезпечені, ні в чому собі не будуть відказувати, воювати вони теж не будуть. А в цей же час наші пенсіонери помирають з голоду, наших військових, інвалідів, поранених виводять поза штати. Їм не то, що нема за що їсти купити, я вже мовчу про квартири да будинки. Тепер зрозуміло, для кого будують будинки, квартири, висотки у городах України, містах України.
Якщо не народ не має свого національного самоусвідомлення, це сміття, на ґрунті якого проростають інші народи. Сьогодні вони проростають на нашій землі, розумієте, ці народи? І сьогодні вони керують нами. І ми не можемо ніяк зрозуміти, що за цим стоять які гроші і інтереси.
Да, дійсно, олігархи справились з задачею. Олігархи не українського народу, не російського народу. Постарались на славу, зробили з двох народів, з українського і російського, просто сміття. Ще й одне сміття натравили на Україну. От. А ще інше сміття просто ставлять керувати що Росією, що Україною. І поки люди не зрозуміють, що пора зупинятись, що вороги вже давно сидять у їх вдома, толку ніякого не буде. І вони переможуть, і всі їхні плани дійсно здійсняться. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.